Вітаю вас, тельці! Зараз для вас прогноз на червень вже 25-го року. Починається літо, я вас вітаю. І давайте почнемо з того, що червень місяць буде дуже у нас цікавим, дуже продуктивним, дуже таким затишним і теплим. Почнемо з того, що Венера 4 червня переходить у ваш знак, в знак Тельця. Тобто до вас у перший дім. Для вас це відчуття щастя від самого себе. Тобто ви сяєте, ви гарна, вам комфортно з самою собою, ви відчуваєте такий стан безпеки, задоволення, можете собі подаруночки якісь купити, придбати, щось приємне для себе, тому що Венера – це взагалі планета щастя. І вона приходить до вас, у ваше я. Що вам цікаво, як ви себе відчуваєте, ви відчуваєте себе гарною, такою зірочкою на небі. І так ви будете себе саме відчувати. Це час, щоб любити себе, щоб прикрашати себе, щоб оновити себе якось, купити для себе щось гарненьке або смачненьке. До вас також можуть прийти й кошти, ви можете їх використати на себе. Якщо ви планували якісь зробити там операції краси або щось покращити в своїй фігурі, в своїй зовнішності, якісь речі для себе купити. Зараз саме цей час. Буде він продовжуватися до 4 липня. І це саме час для того, щоб любити себе, побалувати себе, і ви будете розквітати. Ваша краса буде на максимумі. І це не тільки про жінок, це для всіх людей, для всіх, хто народився під знаком Телець. А далі у нас буде цікаво, що 9 червня у нас Меркурій переходить у знак Рак, а 10 червня іще Юпітер туди також переходить в знак Рак. І для вас це буде третій дім. Тобто, про що тут говориться? У вас буде розвиток, розширення в той сфері, що стосується комунікацій, спілкування з людьми, відкриття якихось нових ідей, народження нових ідей, тобто нові люди можуть з'явитися, нових друзів можете знайти. Саме такий час ви будете відчувати себе в потоці і в бажанні спілкуватися, комунікувати, вивчати щось нове, поїхати кудись, наприклад, продавати щось у вас буде дуже гарно виходити, тому що Юпітер туди заходить, а він про розвиток, він про масштабування, він взагалі про досягнення, він про розширення. Тобто, якщо ви працюєте в торгівлі, для вас ідеальний стан, тельці, починається. І далі, якщо ви хотіли кудись поїхати, але це такі недалекі поїздки, теж дуже гарно. Якщо ви хотіли щось купити, якусь техніку, ідеально, якщо там гаджети, прекрасно. Тому що всі планети, які туди заходять, і Меркурій, і Юпітер, це про те, що можна розвиватися, розширюватися і саме в сфері передавання інформації, цифри, там, букви, слова. Якщо ви писали книгу, будь ласка, пишіть. Навіть якщо не писали, можете захотіти зараз це робити, вести свій блог, якось викладати, на папір свої думки, нові ідеї будуть приходити в голову, нові взагалі мислення може народитися в цей час. Якщо у вас були якісь конфлікти, наприклад, з друзями або з сусідами, там, брати, сестри, зараз це може все налагодитися, тому що Юпітер, він дуже добра планета, щедра така, він любить, щоб всі об'єднувалися. Також листи можете якісь отримувати, ну, як я сказала, можете читати нову книгу, захочете почитати, нова інформація буде до вас приходити, нові знайомства, нові люди, дуже цікаві, нові вчителі навіть можуть прийти, тому що це Юпітер. Будьте уважні, тельці, дуже гарний час, такий дієвий для вас і продуктивний, саме в налагоджуванні стосунків, комунікації із людьми. І далі у нас повня відбудеться вже 11 червня, вона буде у знаку Стрілець, а для вас це восьмий дім. Повня – це нам говорить уже про висвітлення чогось, наприклад, що ви довго чекали. Це про кульмінацію подій, це вже про якесь розуміння, зрозуміти щось дуже важливе для себе. І для вас восьмий дім – це взагалі така повня трошки тіньова, тому що восьмий дім, він трошки такий скритий, такий, ну, як би сказати, не зовсім відкритий, трошки завуальований, там є такі якісь інтриги, там є секрети, там є нерозуміння, там щось треба глибоко копати, щоб до чогось докопатися. Але тут також у нас великі кошти, великий потенціал, але для того, щоб їх отримати, треба з кимось об'єднуватися. Тут про те, що, наприклад, взяти в банку кредит і щоб його вам дали, ви повинні бути, ну, якось приглядному такому бути сяйві, щоб вам цей кредит надали. Тобто подобатися ви повинні комусь. Якщо ви з партнером хочете якусь власну справу, власний бізнес, також ви повинні бути на такому рівні, щоб з вами захотіли спілкуватися. Або навпаки, ви будете обирати собі якогось партнера, або когось захочете проспонсорувати. Тобто тут спільні кошти, об'єднання людей заради якоїсь цілі. Тут також про перспективи. Можуть бути, побачити ви можете якісь великі перспективи для себе. І повня – це висвітлення, тут бачення, тут про те, що вже, о, вау, я зрозумів, я отуди хочу рухатися. Але тут не про самостійне, пішов, заробив, на себе потратив. Ні. Тут про те, що колективно об'єднатися з кимось. Саме елементарне це може що бути? Гроші партнерів вам можуть прийти, якісь виплати можуть прийти, там аліменти, яких ви довго чекали, або якісь там соціальні виплати, пенсію ви довго хотіли отримати, або ще якісь борги вам можуть повернути, або ви можете закрити свій борг у банку, або перед якимись людьми, якщо у вас такі були. Тобто тут вирішення щось про великі гроші. Якщо ви працювали, наприклад, ну, тобто якщо ви працюєте в якійсь організації з чужими коштами, з чужими такими масивами фінансовими, то також може бути щось висвітлено, наприклад, ви там звіт не могли здати, зараз його доробите, або шукали якісь там втрати, зараз можете їх знайти. Ну і можуть також бути сильні емоції, це якісь там інтриги, як я сказала, можуть бути, ревнощі можуть бути, якісь там інтимні стосунки можуть бути такі завуальовані, тому що тут про емоції, тут у нас місяць повний і восьмий дім. Може так у вас програтися. Страхи трошки можуть бути. Ну, це якщо ви зовсім в таких мінусових станах знаходитесь. І далі, тельці, 15 червня у нас буде такий трошки складний день. Це коли Сатурн стане в квадрат до Юпітера і ще Уран стане в квадрат до Марсу. Дуже потужні такі планети всі, дуже такі з сильною енергетикою. Але вони якби протилежні одна одній. Вони такі як планети-антагоністи. Юпітер – це про розвиток, про розширення, Марс – це про рух, а Сатурн навпаки стримати, дати страху трошки, обмежити, не поспішати, дисципліни, аскези. І тут можуть бути помилки. Якщо ви в цей день, наприклад, почнете нову справу або вирішите там про розвиток якийсь, можете зробити помилку. Тобто не поспішайте, краще ці дні перечекати. Плюс-мінус там ще 3 дні до, наприклад, і після. Тому що енергії такі дуже неординарні. Можна зробити щось таке, якийсь крок, від чого потім захочеться втекти. Тобто не приймайте якісь важливі рішення, не починайте нових справ, не продовжуйте навіть, якщо у вас зараз є час там перефінансувати якусь справу або якось поновити нову справу, то точно зараз цього робити не потрібно. Потрібно лучше краще ці дні перечекати і спостерігайте, бути таким пасивним спостерігачем за життям, що буде відбуватися. Енергії будуть вирувати такі непрості і вони різні. Хто переможе, або Юпітер розвиток, або все-таки обмеження і стиснення, а Уран він ще дає несподіванки. Дуже багато несподіванок. А Марс взагалі ми знаємо, що це планета війни, про війну, про воювати. Проте взагалі Марс це, він завжди хоче битися. Що ти зробиш? Така енергія. Тобто день такий трохи складний. А далі у нас уже 17 червня Марс переходить в знак Діву, а для вас це Тельці п'ятий дім, а тут більше про радість. Марсу комфортно в п'ятому домі, тому що там також енергії сонячні, дієві, а Марс, він любить різну дієвість, досягати він любить, в нього багато енергії. А в п'ятий дім це вам про радість, про гарний настрій, в плюсі, звісно. Спілкування з дітками приємне, через дітей будете отримувати позитивну таку енергетику, настрій дуже гарний, подарунки можете отримати, можете кудись поїхати, можете зустріти коханого, можуть початися романтичні якісь стосунки нові. Енергії буде дуже багато. В мінусі, звісно, це поганий настрій, це злість якась, це Коли ви шукаєте задоволення, такі тимчасові, тому що Діва взагалі такий знак, яка може в мінусі давати хаос, таку нерозбериху. Це коли вона не контролює своє життя. Якщо у вас саме таке життя, ви можете зливати цю енергію, наприклад, на такі тимчасові задоволення. Пішов, пограв в ігру, якусь там, програв всі гроші, вроді задоволення отримав, але це дуже-дуже тимчасово, потім спустошення. Або там випив алкоголю багато, вроді було весело, сміявся, а вранці відчуваєш взагалі пустоту. Тобто тут будуть вирувати такі енергії, краще їх направити на якусь творчість, на позитив, на те, щоб щось розвити. Своє хобі дістаньте. Марс – це дуже добре в п'ятому домі відчути в собі якісь таланти, бажання щось робити або своїми руками, або через голос співати, або ще якимсь чином проявляти свою творчість. У коханні можете відчути таку почуття, турботу. Також даруйте своїм коханим цю ж турботу і ці ж приємні почуття. І бажано, щоб це було все позитивно. А далі у нас 21 червня сонце переходить в знак Рак, і в цей же день буде день літнього сонцестояння. Дуже багато сонячної енергії, прекрасний день. Отут можна всього багато робити. Тут багато такої, як я сказала, енергії, позитивної, яскравої, щоб проявити ініціативу, щоб зробити щось нове, почати щось нове. Це дуже добре. І для вас це третій дім. Знову ж таки, тельці, про комунікацію, про зв'язки. Я як говорила і ще раз повторю, можете зустріти нових друзів, можете якісь нові проекти починати, писати книги, щось, що пов'язано із букви, цифри, інформація, спілкування, комунікації. Отут у вас буде дуже багато сонця. Приємні емоції будуть, приємні спілкування. Я думаю, що тут буде все добре. Або поїдете кудись, або собі придбаєте транспорт, якісь гаджети, тобто якусь техніку. Також можуть бути такі відверті, чуттєві, такі яскраві спілкування із вашими друзями, розмови, можливо, з близькими, брати, сестри. Буде час для налагодження стосунків. І далі у нас 24 ще червня, сюди ж, у Рак, до вас у третій дім, перейде і Юпітер. І далі іще у нас 25 червня тут же відбудеться ще й молодик. Тобто, бачите, скільки у вас навантаження на цю сферу тельці у червні. Знову ж таки, і Юпітер – це дуже гарна планета, дуже яскрава, велика, про розширення, масштабування. І молодик – це також початок нового, новий етап життя. Тут саме у вас народиться в третьому домі. То що вам? Знову ж ті ж рекомендації. Спілкування багато, розвивайте стосунки, розвивайте контакти, купляйте собі техніку, гаджети, машину хочете продайте, продавайте, все вийде, хочете нову купляйте. Тобто дуже багато енергетики, використовуйте її.
Навчатися дуже добре, писати дуже добре, читати, нові книги купляйте. Саме таке просте – це поспілкуватися з гарними людьми, нові знайомства. Або зустрінете старих друзів. І десь, якщо були контакти у вас втрачені, можете їх поновити. Отака у вас енергетика буде в червні, тельці. Я вам бажаю дуже гарного спілкування, прекрасного життя. Дякую, що ви слухаєте, підписуйтесь на мій канал, також переходьте в телеграм-канал, у мене він є, там багато у нас, і ми разом спілкуємося, ділимося інформацією і так проводимо своє життя. Так що підключайтеся, будемо з вами разом це робити. Я дякую вам і до зустрічі!